Як то кажеться, незначне. То є в тому логіка, я так думаю. Поляків у книжці "Вільне королівське місто Дрогобич", виданій в 29-му році, вони самі пишуть, що Дрогобич претендує на тисячолітню історію. Тут написано. Ну, нема тут теж посилань, але вони так пишуть просто, я так навожу. Ну і я би хотів так якийсь коментар, як з тим бути, пане Володимире.
Колеги, всю літературу, чи цю, яку ви мені показуєте, я вам, як пане Володимир, запрошую, ну, якщо не в кабінет, де в мене теж багато літератури є, то ще можу додому запросити. Є і сучасніша література з історії Дрогобича, теж польська, до речі. Розумієте? От, але ви представляєте літературу, яка належить до періоду розвитку історичної науки, який у нас називається або архаїчним періодом розвитку науки, або період раннього позитивізму. Розумієте? Коли не надавали значення тим чи іншим фактам.